Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз. в суглобок такий пронизливий, до цього неможливо звикнути. Він не дає рухатись. Я спробувала все. А в аптеці я купила жовтий крем-долгіт. Він рятує мене від болі при ревматизмі. Крем долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Запитуйте в аптеках аптека доброго дня та один соціальна аптека. Долгіт Крем 150 п'ятдесят грамів зі знижкою 20%. Важко говорити про те, що відчуваєш, коли у тебе нетримання сечі. Неприємна ситуація може виникнути у будь-який час, навіть від незначного зусилля. На щастя, це позаду. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим, Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі. Тепер я почуваюсь впевнено. Феміност Уро сечовипускання під контролем. Вітаю вас, шановні.